На знищення українців, знищення української державності, знищення української держави. Зараз ведеться війна Росією проти України таким чином, щоб якомога більше росіян загинуло. Якщо подивитися в Другу світову війну, що робилося, то були такі ж самі м'ясні штурми. Жуков говорив: «Баби ще нарожають». Радянський Союз займався знищенням своїх громадян буквально з початку свого існування. Взяти хоча б червоний терор, взяти голодомори і, звичайно ж, ГУЛАГ. Тобто це була державна політика Радянського Союзу. В Росії продовжується практично те ж саме. Щоб Путін отримав всю повноту влади, організовувались теракти.
В Росії нічого не може змінитися. І найбільша проблема полягає в тому, що, на превеликий жаль, ми з трудом розуміємо, що московити такі, і вони такими були всю свою історію, а представники більш західних країн взагалі не можуть цього собі уявити. І тому найбільша проблема і пов'язана саме з тим, що є пряма суперечність між реальністю і уявленнями про цю реальність. І проблема ж полягає не в тому, що хтось є войовничим і хтось когось жене на цю війну. Проблема полягає в тому, що саме суспільство московське і московитське прагне з кимось воювати, прагне когось загарбувати. І шукає тільки ідеологічного приводу, щоб це робити з особливою жорстокістю. І зрозуміло, що прагнення знищувати громадян Російської Федерації пов'язане не з тим, щоб знищувати корінних московитів, яких і так відносно небагато, а це пов'язано саме з політикою знищення поневолених Москвою народів, тому що ці народи раніше чи пізніше можуть пережити національні відродження, усвідомити себе окремими народами і вимагати від Москви чи автономії, чи взагалі повної незалежності. А це найбільший страх московитів – втратити імперію. Тому вони і проводять політику масового знищення поневолених ними народів, спрямовуючи їх на війни з іншими народами. Прагнення знищити українців зрозуміле, бо треба привласнити нашу історію, бо історія Московії, ну, ніяким чином не дозволяє виправдовувати їхні амбіції. І навпаки, якби вони вивчали власну історію, то явно би відмовилися давно від імперіалізму. А оскільки вони намагаються перекрутити нашу історію, намагаються сказати, що це вони Русь, це вони велика середньовічна держава, яка об'єднувала величезні території як на той час, як для 10-11 століття, що це вони спадкоємці держави, яка мала зв'язки, зокрема зі Східною Римською імперією і з усією Європою. Звісно, претендуючи на такі речі, у них є два варіанти: або поневолити і позбавити національної свідомості, історичної пам'яті і національної ідентичності український народ, перетворивши його просто на частину, на етнографічну групу серед величезної кількості етносів, поневолених Москвою, або просто знищити. Простіше кажучи, Київ має бути або підкорений Москві, або знищений. Бо в іншому разі фактично це руйнує імперську картину світу. Але навіщо з такою люттю знищувати вже поневолені і вже денацифіковані, за їхньою ж термінологією, народи? Причина лише в одному: страх перед тим, що у цих народів може прокинутися національна свідомість, і вони можуть вимагати реалізувати їхнє законне право на самовизначення. І саме тому, якщо зараз не довести Російську Федерацію до повної беззастережної капітуляції з подальшим роззброєнням і з парадом суверенітетів, то вони будуть шукати далі, з ким би їм повоювати, кого би їм поневолити і чиїми б руками їм познищувати представників ось цих поневолених народів, щоб далі продовжити ще хоч на трошки руйнацію їхньої імперії і відкласти її крах хоч на кілька років.
Росія провела дві війни проти Чечні, яку вважала частиною Російської Федерації. Тобто це показує, що їм фактично неважливо, кого вбивати. Ну, важливо, от як ти сказав, вбивати саме представників поневолених народів. І як тільки Чечня заявила, що вона, в принципі, хотіла би незалежності, отримала дві війни.
Найголовніше, що в першій війні Чечня таки перемогла, точніше, Республіка Ічкерія перемогла Російську Федерацію і був підписаний мирний договір, за яким Російська Федерація визнавала таке право Республіки Ічкерія на державний суверенітет. Єдиний пункт, що це відкладалося на кілька років. Повне запровадження, повна імплементація цього договору. Коли термін вийшов, вони розв'язали ще одну війну. Тому ні про які перемир'я, ні про які мирні договори, ні про які поступки Російській Федерації мови йти не може. Цього монстра, який живе, ну, фактично в 18-19 століттях, в епоху імперій, треба зупинити і демонтувати. Тільки в такий спосіб можна зберегти світ від остаточного руйнування світопорядку. Ну і проблема ж полягає не в тому, що є от просто там російсько-українська війна. Війн в світі багато. Найбільша проблема полягає в тому, що, напавши на Україну, Російська Федерація вчинила замах на світопорядок, на систему світової безпеки, де сама ж Російська Федерація неодноразово претендувала на те, що вона є гарантом Збереження світопорядку і перебуваючи в Раді безпеки ООН і підписуючи низку документів, зокрема між Російською Федерацією і Україною були підписані договори про кордони, договори про дружбу, про співробітництво. Не було жодних претензій, не було жодної юридичної підстави для конфлікту. Немає жодної раціональної причини цього вторгнення. Російська Федерація порушила повністю і міжнародне право, і міждержавні договори, і пішла навіть проти тієї функції в світі, яку вона на себе взяла як одного з гарантів безпеки в світі. І це питання не тільки Будапештського меморандуму, де Російська Федерація виступала гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності і безпеки України. Це набагато глобальніша проблема. Це проблема руйнування світопорядку. Тому, з точки зору збереження світопорядку, тільки повна беззастережна капітуляція РФ з її подальшим роззброєнням і, відповідно, парадом суверенітетів поневолених РФ народів може бути врятований світопорядок. Все решта – це лише відкритий ящик Пандори і виправдання принципу верховенства сили над верховенством права.
Ну, я з тобою погоджуюсь. Якщо подивитися історію, то в Московії один людожерський режим змінює інший такий же людожерський режим. Це показує, що це проблема суспільства, в якому виникають такі режими. Іншого вони не знають і не розуміють.
Тому єдиний шлях – це зупинити, демонтувати і звільнити поневолені народи. Тільки це буде шляхом для відновлення світової безпеки.